Микола Вінграновський, я дві пори в тобі люблю, я дві пори в тобі люблю, одну, коли сама не знаєш, чого ти ждеш, чого бажаєш? Уваги, ревнощів, жалю, В в світі днів осінніх на літо старша ти йдеш, тече твій погляд темно синій, Як вітер затінку небес. І твій берег ще не миє, і твої губи ще уста. Дорога давня молодіє, б твій веселий крок не став, ти вся, і щастя, із тобою, ще не вітається печаль, та біль з розлукою німою, і нелюбові чорна даль. Я твій пори тобі люблю, люблю ту пору благовісну, коли до неї. Як до пісні Твою голову хилю Це вже пора повільно плинна, як біля вогнища пітні, де слово пахне, як дитина. Ти вже не скажеш так та ні, Де почалося все з тобою. І не поверне навпаки Ти вже вітається з любов'ю печалі, болі і роки. Хоча те саме світ осінній, Прозорість вод з хололих плес, Той самий погляд темно-синій, Як вітер в затінку небес.